Я живу в Польщі вже три роки, і знаєте, я отримую в Польщі по п'ятдесят, по шістдесят інколи злотих на годину. І працюю дуже мало, там п'ять-шість годин. Ну, навіщо мені більше? А ще ем, я навіть дозволяю собі їздити і літати в інші країни раз в два місяці легко. Ну і колектив, з яким я працюю, дуже, дуже милий, дуже такі гарні люди. Особливо, коли я заходжу в автобус, то взагалі чують мій акцент, або просто видно, що я з України, бо ми інші дівчата, інший face, то взагалі уступають місце, бо розуміють, що ми пережили труднощі. Ось так, таке життя. А як ви живете? М-м, блін, наснилося ж. Це ж надо.